Отака полонина Вівчина. Там Сивуля далеко, Лопушна. Оце Клементій бігає.
Привіт.
Як тобі, Клементій, мандрівка наша?
Класно.
Ти не змучився? Ти не шкодуєш, що вдома не, не залишився?
Ага.
Може, треба було вдома залишитись?
Ні, а.
А чому ти любиш в гори ходити?
Ну, бо там гарно.
Гарно? Ти любиш красу, так? Любиш все красиве.
Так.
А ще чому любиш в гори ходити?
М, Ну, можна збирати всякі ягоди іноді.
Ага. А з ким ти любиш в гори ходити?
З усіма.
З ким з усіма?
З ус- усією сім'єю.
З своєю сім'єю. А кого би ти ще взяв в гори?
З друзі.
Друзів, кого би ти взяв? Ну, перерахуй, кого би ти взяв.
М, Стефу, е, Устима Бущака
Устима Бущика, ага.
і ем,
Ну. Ярема, ти кого би ще взяв з собою в гори?
Ка. Марка.
І Марка, так?
Та.
Кого би ти взяв з собою в гори, Ярема?
Матвій і Софія.
Твою Софію, так? Це чебрець.
Чай.
Так? Чебрець страшно пахучий тут.
Я на чай.
Вон там видно ці каміння, горгани. Чебрець. Ну, переходь. Вон каміння тверді, давай.
Е, Yes!
Полонина досить таки глуха. Людей зовсім немає. Тобто не то, що немає, а зовсім немає людей. Видно, що колись було нормальне господарство, але зараз все занепало. Є кілька колиб в такому собі стані. А загалом дуже класно. О, якщо вийти на сам хребет, то і грець видно. Там і грець. Далі Сивуля за деревами.
От тут ми межа нацпарку і стоїть от табличка, що проїзд моторизованого транспорту заборонено. Хоча дороги навіть сліду немає, що тут була дорога, хоч на супутнику проглядається. Ведеться відеонагляд, навіть так.
Тату, перестань.
От така колиба. Зараз ми глянемо, що там всередині.
Повторимо.
От. Можна тут заночувати. Одне крісло. Ярема, відкрий, будь ласка, двері. Одне ліжко, друге ліжко. От, буржуйка. Відкрий, будь ласка, світло потрібно.
Прикольні малюнки.
Прикольно, правда? Отак собі приходь і ночуй. Можна взимку ночувати.
Ай, шиї.
Мабуть, колись було якесь, якесь місце пастухів, мабуть, пастухи жили. Зараз все в упадку. Дорога, якою ми вертаємося назад в село, піднімалася однією, вертаємося іншою. Слідів взагалі немає, ніхто не їздить. Таке, вон туди вертаємося. Там, де ця хатинка, звідти ми прийшли. Вон тут там проходили. Це гора Катерина.
Воно так завмирає, наче дерево.
Змія
Так.
Так.
і полює так, так?
Так.
Зрозуміло.
І воно схоже на, д- на гілку.
Клас.
І ще є комаха, ем, е, вона ем, ем, можна попити?
Брать. Брать, допоможи.
Чому?
А до якої ми дороги їдемо?
Я чим працюю?
Отака дорога і рок-кроулінг. Каміння. Слідів автомобілів взагалі немає. Найближчий рік-два суто мотоцикли їздять. От ми вже майже спустилися в наш табір. Ще якась колиба покинута. Так зрозуміло, що на горі, мабуть, господарство занепало, тому що води не стало. Хоча тут внизу є вода, а на горі води не стало. От, поки ми маму нашу залишали в базовому таборі, коники прийшли. Наш базовий табір. Наша мама книжок не читалася.
Привіт, я її ще не бачила.
Наш побут. Чай з чебрецю. Наша душова система зроблена з контейнеру від артилерійського пороху. Працює відмінно. Зараз Ярема буде приймати душ. Як працює наша душова система? Окремий акумулятор, який нас живить все, що необхідно, там холодильник і так далі. Стоїть маленький компресор. Компресор нагнітає повітря і створює тиск в самому баку. З баку йде краник і отакі, отака душова лієчка. Так? Вмикаємо. От. От, а сантреки мають таке застосування для того, щоб стати і щоб було класно і ноги були чистенькі.